Доброго вечора, ми з України. "Хазяїн" – це осучаснена екранізація класичної п'єси видатного українського драматурга Івана Карпенка-Карого, що адаптована на сучасний лад. Чотирисерійний телефільм знімали ще до повномасштабного вторгнення Росії. Над виробництвом телепродукту працювала компанія «Основа Філм Продакшн» на замовлення телеканалу один плюс один та платформи Київстар ТБ. До речі, крім цього, "Хазяїн" доступний ще й на Нетфліксі. Правда, перед цим стрічку презентували на Миколайчук Open Art Center сімнадцятого червня у Чернівцях. А телепрем'єра вже відбулася двадцять четвертого серпня о двадцятій нуль нуль на каналі один плюс один. Тож якою вийшла телестрічка від режисера «Чорного ворона» Тараса Ткаченка, де ви ще й побачите багато відомих українських акторів: Богдан Бенюк, Ольга Сумська, Віктор Жданов, Олег Іваниця, а також Катерина Алєксєєва, Ілля Пономаренко та інші. Тому зараз давайте розберемо цей продукт більш детально, але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих цікавих кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо. Після повернення додому з навчання в Гарварді донька доларового мільйонера, який є власником агрохолдингу Терентія Пузиря, намагається зрозуміти методи роботи відомого і впливового батька і відкриває для себе багато неприємного. Вихована в любові та повазі до батьків, Соня не одразу наважується піти проти інтересів свого батька, але врешті-решт вступає з ним у відверте протистояння та буде виборювати справедливість. В цій кіноадаптації, як і в літературному першотворі, автор засуджує скнарість, дріб'язкову ощадливість, черствість і некультурність. Власне, як і тут, так і там, маємо доволі схожі образи, але з легким осучасненням. Кожен герой так само має свою мотивацію, свою ціль, до чого й доходить до кінця. Як бачите, якість історії тримає планку, хоч і сценарій тут більш авторський. Адже адаптацією на сучасний лад твору драматурга займалися цілих півроку. Власне, манера оповіді фільму доволі легка і цікава до сприйняття. Тут немає затягнутих мізансцен, і ви не будете нудьгувати. Хоч і в питанні постановки все виглядає доволі слабо і мінімалістично, з класичними статичними кадрами, зате з красивими краєвидами природи. Це все ж таки телефільм, а не кінотеатральний блокбастер типу Довбуша. Зате з таким же доволі вдалим акторським втіленням, до якого всі підійшли доволі професійно.
От, наприклад, Катерина Алєксєєва для ролі Софії безпосередньо під час зйомок вчилася кататися на велосипеді. Моментами деякі сцени у фільмі виглядали аж занадто як мильна опера, з легкими нотками комізму і драматизму. Чому сприяв музичний супровід, який іноді, до речі, був дуже вдалим. Сердючка ще не була поганою. Цікаво, що на персональних сценах Терентія музичний супровід нагадував легкі мотиви з «Хрещеного батька». Власне, радує, що кінематографісти все частіше починають звертатися до української літературної класики. Адже обравши це як бекграунд, можна створити доволі вдалу історію. Так, всім вона може і не сподобається, адже ніщо не ідеальне. Але як мінімум, та ж Мавка через простий дитячий мульт піднімає дуже важливі теми, як от турбота про природу та інші. А от в цьому хазяїні, що в єдності наша сила, та інші. Стара історія на новий лад. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!